Я вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі Тернопіль і за мить розповім про головні новини міста та області. Музика. У день річниці повномасштабного вторгнення Росії він мужньо загинув від ворожої лістка Олеся Лепчак. Вона розкаже, що метають захисника. В територіальній обороні Тернополя згодом відправився на фронт. Доброго Олега вже немає. На цьому світі ще хороша, і кажуть, що е, можливість їх потішити і їх розрадити. Ховають Олега Сагайдака е, на кладовищі у селі Сороцьке, а е, щирі співчуття і е, рідним полі вручила посмертні відзнаки воїнам, які віддали своє життя за нашу свободу. Серед них жителі Терногіни пішли воювати, не боючись. Далі історія одного із таких захисників. Він хотів бачити вільну Україну. Нашу він не хотів бачити. Він боскаля не любив мене ніколи. В хаті не співала російська музика від народження. У березні мене рік після загибелі її сина Романа. Леся Лебухорська згадує, син завжди був відважним і хоробрим. Захищати Україну він пішов ще у 2014-му. Він втік з дому, можна сказати, великодний тиждень сказав, що їде до дівчини в Тернопіль, і потім написав, що він в Одесі. Як виявилося, він був на сході. Він пішов в правий сектор туди в інше, Тут mm -hmm. Дмитра Коцюбайла. Він там воював багато років, неодноразово був на ротації. Згодом Роман перевівся у 10-ту гірсько штурмову бригаду. З ними і вийшов на бойові завдання після того, як Росія почала повномасштабний напад. Він завжди казав: мамо, я знаю, куди я пішов. Я знаю, чого я туди пішов. Mm -hmm. Я пішов за Україну, я готовий за неї вмерти. Я була дуже. Шоковано від того, бо я не думала, може тут і я не туди. багато його виховувала як сина, як українця. 24 лютого жінка отримала посмертну нагороду сина за мужність третього ступеня. Каже, цей рік без сина для неї був дуже важким. Життя зупинилось, тому що я сама, і мені тяжко. Я не можу змиритися з тим. У Тернополі родинам загиблих воїнів вручили відзнаки від президента. Я не знаю, які слова підібрати в цей день, але я хочу сказати, що тільки завдячуючи цим хлопцям і тим, що ще живі на передовій, і що будуть жити, хто охороняє нас, нашу безпеку, цілісність України, незалежність України, ми можемо називати себе надійним тилом. Посмертно також воїнів нагородили званням почесного громадянина Тернополя. Відзнаки отримали сім'ї загиблих. Сьогодні ми в першу чергу згадуємо словами шани поваги пам'яті тих, хто віддав найдорожчих, хто віддав своє життя. Хто вже ніколи з цієї війни не повернеться до своїх сімей? Впевнений, що пам'ять про них не завжди буде. пам'яті в серцях Тернополян, пам'яті в серцях українців і пам'ять про них не завжди буде вписана. Світлу сторінку української історії. Вічна шана і пам'ять українським воїнам. Дякуємо за захист. Продовжуємо у Тернополі. Погасили марку ПТН ПНХ Це вже 12-та марка воєнного періоду. Тож за нею черги. Наші журналісти поспілкувалися із тими, хто її купує. Більше дізналися про зображення та тираж. Тож дивіться. Знаєте, ну, таке не повториться вже ніколи. Дай Боже, щоб воно вже ніколи не повторилося. А це вже будуть наші внуки, і вони будуть історію з цього вивчати. Пані Майя продовжує хобі свого чоловіка. Він був філателістом зі стажем, а в колекції жінки поки що марки воєнного часу. Втім, пані Майя вважає, саме вони найцінніші. І ось у неї 12-та за рахунком. Нова марка із відомим посланням для Путіна. Звичайно, всі зараз не можу, але військову тематику обов'язково. Скільки всі... у вас є марок військових? Ну всі, всі, які тут виходили, то це вже 12-та? Так, 12-та. 12. Що будете робити з цими марками? А в мене синочки, у мене три внуки, у мене є кому віддати, щоб та вся колекція збереглася. Нову марку з колекції воєнного часу погасили в Тернополі в роковини повномасштабного вторгнення. За основу дизайнери взяли арт на руїнах будівлі у Бородянці, який залишив відомий художник Бенксі. У сюжеті майбутнє в особі хлопчика, яке обов'язково переможе минуле, що засіло в голові хворого диктатора. Пояснюють в Укрпошті. Це дійсно, ніби наша маленька країна, порівнюючи з Росією, але яка так відчайдушно, сміливо і впевнено виборує свою перемогу. Тираж 250 тисяч листів. У кожному по шість марок. Останню можна було передзамовляти з 20 лютого на сайті. Тираж невеликий, тому що на сьогоднішній день практично майже вже кожна сім'я формує свій флотилістичний альбом воєнного часу. І попит на марки воєнного часу неймовірно великий, як всередині України, так і за кордоном. Як зазвичай, за марками на пошті, черга. Ви збираєте часто для себе чи плануєте потім, коли я друзям, друзі чекають зараз. Вон, прийду поштова марка ПТН ПНХ є благодійним випуском Укрпошти частину грошей, зібраних від продажу, спрямують на відновлення навчальних закладів, які зруйнували росіяни. Повірте, ця марка напевне буде маленькою, такою радісною промінцем в житті кожного українця. Тому що кожен свідомо в голові вже послав Путіна і послав туди, куди російський корабель. Залишилось тільки, щоб це про пророчество, щоб воно здійснилося. птн пнх так, яка насправді дуже символічна, тому що ця марка показує ставлення всього українського народу до кремлійського карлика, до їхньої армії. Крім того, ця, армія, ця марка символізує мужність, єдність, відвагу українських воїнів і всієї української нації, яка не лише зупиняє, а нищить в десятки разів більшу так звану другу армію світу. Люди вже уявляють завершальну марку колекції. переможну. то має бути Україна, щось жіноче, і таке Україна переможе того тирана, того дзюдоїста. Зараз хлопчик це як символ теж нашої країни. А то, що має бути певно, й дівчинка, бо Україна вона. Я так думаю, що там так і буде. В серії з марками ПТН, ПНХ традиційно випустили конверти та листівку. Ну і трохи більше ніж за півтора місяці святкуватимемо Воскресіння Христово-Світлий Великодень. а Сьогодні розпочинається Передвеликодній піст. Священики закликають людей приєднуватися до посту, насамперед намагатися в цей час більше молитися і очиститися від поганих думок. Воїнам радять теж постити та лише духовно. 27 лютого починається свята чотиридесятниця або великий передвеликодній піст. Це час для того, щоб постити не лише фізично, але й частіше молитися, згадувати Ісуса Христа та Отця Бога, розповідають священники. В цей період Ісус Христос 40 днів перебував на самоті без своїх учнів і ревно молився. І пізніше цей піст, як ми знаємо, завершується і для нас святом входу Господнього в Єрусалим. Це фактично тиждень перед тим, як і будемо згадувати його смерть, страждання перед тим, ну і воскресіння як фінал нашого буття і спасіння. В час Великого посту варто себе обмежити не лише в споживанні їжі, але й насамперед очиститися духовно і морально, утримуючи себе десь від їжі, від м'ясних, молочних, кисломолочних продуктів чи інших речей, а саме перше це сквернослів'я, е, блудних думок. Перш за все, і інших гріховних справ брехні, проводячи більше часу у молитві за військо, за державу, за наш народ. Віримо, що Господь і наше серце очистить. Тернополяни розповідають, що зараз строгого посту не дотримуються, обмежують себе в іншому, стараються не лихословити, відганяти погані думки, постити у словах та діях. Піст для християн це завжди велике, таке як можна сказати, як ну, свято і випробування таке. І звичайно ж, я до церкви ходжу, і Бога вірю, і піст – це для мене святе, але можу сказати, не завжди дотримуюся. Ну перший тиждень це треба так, так так як і останній тиждень ну, середа, п'ятниця не завжди, але так знаєте, духовний піст, основне. Нині війна то люди, я так думаю, знаєте, хто живе по всіх своїх можливостях. А посту треба духовного, саме основне. Я стараюся не думати про щось таке негативне, ну і в їжі теж. Я стараюся дотримуватися посту. Я вважаю, що треба обмежувати себе більше не так в їжі. Як духовно, в думках і поступках, та все ж церква виділяє тих, кому строго посту дотримуватися не варто. Це люди, які перебувають в дорозі, хворі, молоді мами або ж жінки, які готуються народити дитину. Посту в їжі можна не дотримуватися і воїнам. Але щодо сквернослів'я чи будь-яких інших думок чи більшої молитви, це може бути під силу і військовому в окопі, чи будь-де в частині. Великодній піст завершиться 15 квітня, а 16 квітня українці святкуватимуть Великдень. Ну і попри складну воєнну ситуацію Україна бореться. Стосується це і наших спортсменів. Минулими вихідними у Тернополі провели чемпіонат України із греко-римської боротьби серед кадетів. Це були відбіркові змагання. До нашого міста приїхали найкращі спортсмени, які боролись не тільки за перемогу, а й за можливість представляти країну на європейській та світовій першостях. Понад 200 учасників і кожен тут з єдиною метою стати чемпіоном. Чемпіонат України з Греко-Римської боротьби до 17 років приймав Тернопіль минулими вихідними. Наше місто представляв на змаганнях, зокрема, і влад. Першу сутичку він програв теж тернополянину. Готувалася на тренувальному зборі в Румунії тиждень. Це буквально було 4 дні тому. Звідси приїхали і було така легенькі підводки, легенькі тренування перед змаганнями. І... Очікування були, що виграв першу свадках хотілося бути в фіналі, а упав на суперника сильнішого Адже тут зібралися найсильніші не тільки переможці чемпіонатів минулих років, а також призери і учасники європейських і світових змагань. Багато раз виступав на чемпіонатах України, два рази вигравав, багато раз був у тройці і зараз сподіваюся, я теж здобуду перемогу. Та представлю Україну на чемпіонаті Європи та світу. Добре, місто Українське патріотичне зал. Мені теж сподобає, Подобається. Сподіваюся, добре собі себе, себе покажу на цих змаганнях. Адже ті, хто виграють, увійдуть до складу збірної України і далі боротимуться на європейській і світовій першостях. Денис має змагальний досвід на чемпіонатах світу, хоча зізнається і не дуже вдалий. Загалом борці кажуть не просто готуватися під час війни через тривоги і проблеми зі світлом. Тож стараються виїхати на збори за кордон, адже ніхто тут здаватися не планує. Чемпіонат України дуже важливий старт. В цьому році важливий для мене, для всіх, я думаю, хлопців, які хочуть виступати на міжнародній арені, тому що ти розумієш, що ти найкращий в країні і ти маєш право представляти країну на європейському чемпіонаті, на світовому. Організатори переживали, аби змагальний режим не переривали тривоги. Та в цьому плані сутички пройшли без ускладнень. Він являється в нас відбірковим до чемпіонату Європи і також перший, хто став чемпіоном України, виконує норматив майстра спорту України. Є державний тренер, збір... державний тренер. Він молоді спорту римської боротьби. Є тренер збірної України Ю-17. Ну, це їхні змагання, тому що вони є відбірковими. Сергій Рутенко каже, попри непросту ситуацію, тут зібралися майже всі найсильніші хлопці. Для нас навіть те, що те, що проходять відбіркові чемпіонати, навіть те, що тренер, тренери на місцях можуть працювати з підростаючим поколінням кадетів, і виховувати їх і представляти на чемпіонаті, це вже досягнення, це вже перемога. Хай там як збірна України з греко-римської боротьби завжди відзначалась на міжнародній арені вдалими виступами та медалями. Тренер переконаний, цей рік не стане винятком. І наші спортсмени гідно представлять себе і країну. Тож ми можемо побажати їм тільки успіхів. На цьому я з вами прощаюся. Більше буде ввечері. Тож дочекайтеся.